Вітаю! Поступово знижуються температурні показники, а ночі стають прохолодними і навіть морозними. Така погода нас очікує й завтра. У Черкасах похмуро, без опадів. Температура вдень сім-вісім градусів зі знаком плюс, вночі від одного до трьох тепла. В Умані та Звенигородці зранку й до вечора небо буде затягнуте хмарами. Вдень очікується від семи до дев'яти градусів зі знаком плюс, вночі три-чотири тепла. У Каневі та Золотоноші також похмуро, опадів не прогнозується. Вдень температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до двох вище нуля. У Смілі та Чигирині похмура погода триматиметься до кінця дня. Очікується сім-дев'ять градусів вдень і один-два тепла вночі. А Центр допомоги армії допомагає маскуватися нашим військовим. Волонтери запрошують всіх охочих до плетіння сіток та кікімор. Просять приносити нитки та тканину за адресою Благовісна, сто сімдесят. А для додат-, додаткової інформації звертайтеся за номером нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок шість вісімдесят один сорок. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. Побачимось на телеканалі ВІККА.